Пройшло 40 минут, наша кукурузка зварилася. Ми її достаємо з гарячої води і треба, щоб вона вихолоняла. До речі, я продаю червону ікру, чорну щуку, різноманітні квіти на опті поштучно. Є гортензія по 40 гривень від 40 штук. Є глоксинія 195 гривень одна штука. І якщо 9 штук, то 630 гривень. Уявляєте, яка шара? Бажаєте замовити, пишіть мені в особисті повідомлення. Потім самий секретний інгредієнт — це масло. Ну, у мене домашнє, ми беремо на базарі на Дарницькому. Значить, дивіться, ми беремо кукурузу просто отак і змащуємо. Бачите? Отак мастимо. Все, з усіх сторон. А, гаряче. Ой. І все. І от секретний інгредієнт, маселко. Ви так робите? А ну напишіть, як ви варите кукурузу. Цікаво подивитися ваші секрети, якщо хочете, поділіться, а я зварю за вашим рецептом і покажу. Дякую вам усім за перегляди, всім смачного, всім всього доброго. Капусту по... Ой, капусту цю, кукурузу по 35 гривень купляли.